Вітаю вас всіх! Неньки я хочу зробити шоколадну пасту. Зараз я вам розкажу, які треба інгредієнти. Масло, стакан молока, стакан сахара, три ложки какао, какао і ложка муки, ванільний сахар. Це все і рецепт. Я взяла трошки молока стакану, розколотила мукичку, щоб комочками не було. Тепер ляю молочко. О, ляла молочко. Тепер кидаю я цю мукичку цю, розбавляю. О, розбавляю. Дуже мішати швидко треба, щоб комочками не було. Тоді я сиплю цукор. Сиплю цукор, теж мішаю. Тоді я кидаю масло. Зараз масло розтопиться. І я тоді насиплю какао. Масло розтопилось, тепер я сиплю какао. Сиплю ванільний цукор, і воно має бульочки покажуться, почне ніби закипати, бульки, і я зразу ж виключаю. Появилися бульочки, і я зразу ж виключаю духовку, плиту, бо воно вже гусне. От появилися бульочки, я його виключила, тепер воно вистигне. Коли вистигне, я тоді додаю пів стакана мелених горіхів. Ну, можна більше, але пів стакана треба горіхів. Будьте мені здоровенькі, їжте, діткам своїм мастіть булочки і самі їжте, бо дуже смачна шоколада. Будьте здорові, бабушка Тамара.